Вас вітає Agro Men. Мене звати Людмила, я експертний консультант компанії. Зараз ми з вами знаходимося на демоділянках компанії лидеа. Перед нами кукурудза метод. Вона в нас має 380 ФАО. Ця кукурудза характеризується досить таки високим врожаєм, гарною вологовіддачею. Ви можете побачити, що стержень цієї кукурудзи не досить таки товстий, він ще всохнеться, тому що вона вже починає підсихати, і добре віддає вологу. Наступним головним аспектом я б назвала її посухостійкість та добрі початкові етапи росту. Ця кукурудза добре стартує з моменту посіву і швиденько піднімається та закриває рядочок. Тобто з бур'янами вона буде боротися, в принципі, трошки самостійно, але все рівно не забувайте про гербіцидний захист. Також ви можете звернути увагу, що практично на кожному стовбурі в нас є по два качанчика, навіть по три. На третій ми не будемо звертати з вами увагу, тому що він практично не виповнений і не набрався. А от отих два качанчика, вони, в принципі, дадуть гарний урожай і вона буде сипати досить таки добре. Сам качанчик важкуватий, повністю виповнений. Ніякого в нас тут не було ні інсектицидного захисту, ні фунгіцидного. Ця кукурудза абсолютно як посіялася, так до сих пір вона і стоїть. Вже починає підсихати верхні частинки рослини. Також вона, в принципі, підходить під будь-яку технологію вирощування, чи то екстенсивна, чи то інтенсивна. Якщо ви сипнете під нею, вона добре покаже себе і дасть відповідний урожай. Якщо вам цікава ця кукурудза і хочете трошечки більше інформації про неї, заходьте під це відео, шукайте наші контактні номери і наші менеджери допоможуть вам з вибором.